Всім привіт! Вже завтра буде рішення по обліковій, а також Національний банк обіцяв нам, що він перегляне макропрогноз. Враховуючи це, пропоную разом з вами обговорити і спробувати спрогнозувати, що ж Національний банк прийме. Можливо, втретє нам вдасться передбачити, що ж нам розкаже Національний банк. Перш ніж переходити до мови циферок і заяв, я хочу на хлопський розум пояснити, що ж я думаю про нашу економіку, про нашу інфляцію, щоб всім було зрозуміло, на чому я стою, а вже на циферках я це буду вам пробувати доводити. Уявляємо, що ми хворіємо хронічною хворобою, яка в нас називається інфляція. Ну і наш лікуючий лікар, Національний банк, він чудово знає хронічність нашої хвороби, і він дуже так насторожено віднісся до того, що в нас знову пришвидшилась інфляція наприкінці минулого року і на початку цього року. Крім звичайного лікування, яке називається облікова ставка, Національний банк прибіг ще й до додаткового лікування, яке називається фіксований курс. Так як ми знаємо, що 41 з копійками в нас тримається цілий рік курс. Ну і з травня наша динаміка, вона почала покращуватись, наші аналізи почали покращуватись. Проте, якщо розібратися, що ж саме тягне ось ці от аналізи, які в нас є, що саме в нас покращилось, то ситуація в довгостроковій перспективі, вона виглядає не дуже, ну і закривати нам лікарняний, відправляти нас на роботу, дихати повітрям, ну якось зараз виглядає страшно, особливо враховуючи, що ми лікуємось аж двома препаратами, крім базової облікової ставки, ще й фіксованим курсом. Переходячи до обґрунтування, можна відкрити підсумки дискусії по минулій обліковій ставці, ну і нам сказали, по-перше, що члени КМП одностайно підтримали збереження облікової ставки на рівні 15,5% у вересні. Проте, якщо прогортати трішечки вниз, то було сказано, що усі члени КМП бачать певний простір для зниження облікової ставки в подальшому. Однак їхні думки щодо швидкості та загального потенціалу пом'якшення процентної політики розділилися. Давайте зачитаю цей розділ, щоб пригадати. Учасники дискусії погодились, що за умови збереження сталої тенденції до зниження інфляції і поліпшення інфляційних очікувань, стійкості ситуації на валютному ринку, а також відсутності суттєвих негативних змін у розподілі ризиків, НБУ зможе розпочати обережне зниження облікової ставки в четвертому кварталі 2025 року, тобто зараз. Однак думки щодо швидкості та загального потенціалу пом'якшення політики розділилися. Більшість членів вважають, що наразі ситуація розвивається доволі близько до очікувань, тому схиляються до траєкторії облікової ставки, передбачуваної липневим прогнозом 14,5% на кінець 2025 року і 12,5% на кінець 2026 року. Водночас кілька членів КМП зауважили, що ризики, пов'язані з війною та високими потребами бюджету, посилилися і навіть частково реалізувалися. Це може не тільки сповільнити темпи зниження облікової ставки наприкінці 2025 року, але й обмежити простір для пом'якшення процентної політики у 2026 році. На їхню думку, наприкінці наступного року облікова ставка може бути 13-14%. Так от, тут нам проговорили дві передумови для того, щоб облікову знижувати. По-перше, має бути стабільність на валютному ринку, і це є.
Тому що населення воно не створює великого попиту на валюту, це раз. Ну і два, якщо брати в загальному, скільки Національний банк продає золотовалютних резервів, то ми бачимо, що темпи вони сповільнюються, тут все окей. А де не окей, так це саме по інфляційних очікуваннях. А тому що ми бачимо, що графік він розвертається, і інфляційні очікування вони посилюються. Ну а ми знаємо, що для цього Національного банку дуже важливі інфляційні очікування. Він нам цілі аналітичні статті писав, що це дуже було б погано, якби вони заякорились. Ну і окей, ми тут бачимо загальний, це з макроекономічного огляду. А проте, якщо ми подивимось огляд ділових очікувань підприємств, то тут взагалі аж текстом так виділено, що це не моє, це не я виділяв, що ось ситуація трішки погіршується. Наступне, що я хочу вам показати, це те, що зараз облікова ставка, вона не є дуже високою, навіть якщо говорити про економіку України. Як визначити, чи облікова ставка висока чи невисока? Через порівняння з інфляцією. Ну і зараз, якщо ми віднімемо від облікової ставки інфляцію, то ми побачимо, що виходить 3,6%. Це, в принципі, не є дуже багато. Як на мене, гроші зараз є дешеві. Тому що навіть якщо ми подивимось попередні роки, до прикладу, 2023, то коли в нас інфляція була 5,1, 4,7, то наша облікова була 15%. Почали її знижувати, коли збили інфляцію аж до 3,2, тоді так, поступово почали знижувати до 13,5, з часом до 13. Проте, коли інфляція в нас почала активно пришвидшуватися, почали трішки піднімати облікову ставку. Якщо дивитися на різницю між обліковою ставкою і інфляцією, то ми бачимо, що в 2024 році 10%, 11% різниці. Ну і це якраз то і стримувало кредитування. Зараз ми знаємо, що кредитування дуже активно розвивається, ну і це частково пов'язано саме з тим, що вартість грошей приблизно співпадає з інфляцією. Якраз у росіян така ситуація, як у нас була у 2024 році, що великий розрив між обліковою ставкою і інфляцією, і тому там дуже багато вереску стосовно того, що ой, треба опускати облікову ставку. Тобто там оперують ці різні блогери економікою там для студентів, намагаючись нею керувати центральним банком. При тому, що центральний банк, він розуміє, що облікова ставка – це лише один манюсінький інструмент з всього інструментарію, ну і конкретно росіяни зовсім для іншого це роблять, тримають високу облікову ставку. Ну і там ці воєнкори, вони просто лізуть на свою справу, проте це тема для окремого відео. Просто суть, сподіваюсь, ви зрозуміли, що зараз, якщо брати співвідношення облікової ставки до інфляції, то воно в нас, в принципі, можна сказати, майже нейтральне, тому що якщо облікова ставка дорівнює інфляції, то це, ну, ніби як нейтральна ставка. Можна також зазирнути ще в 2023 рік, ну і там також тримали облікову 25, аж допоки інфляція не була 12,8. Тобто цей розрив він не становив 12,2.
З часом почали зменшувати до 22%, ну і нижче, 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 враховуючи зниження інфляції. На цьому моменті пропоную подивитися структуру нашої інфляції, ну і що ви тут можете цікаво побачити на цьому графіку. Як на мене, найцікавіше, що є на цьому графіку, так це ось це от зелененьке нижче нуля. Тому що це овочі, а ми ж що чули на початку року, що наша інфляція, вона пришвидшується через те, що в нас заморозки, неурожай, ну і тому в нас вища потреба імпортувати більш дорогі овочі, тому в нас ростуть ціни. Зараз же не можна говорити, що урожай щось нам сильно тягне, можливо, це трішечки пов'язано з фруктами, ось таке от розове. Проте всі ми бачимо, що найбільше тягне нам м'ясо та риба, ну і молоко та молочні продукти. Коричневий і голубенький графік. В коментарі нам пишуть, що інфляція по продуктам складає 17,7, що, звісно, що є багато. Ну і давайте я зачитаю лише те, що стосується м'яса. Водночас темпи зростання цін на м'ясо і надалі пришвидшувалися через нижчі, ніж торік, поголів'я великої рогатої худоби і свиней. Якщо чесно, Національний банк не в 10-му місяці, він ще в 7-му місяці активно писав про те, що в нас проблеми з ростом цін на м'ясо, на рибу, на молоко. Можна відкрити макроекономічний та монетарний огляд за липень. І там було написано, що зростання цін на сирі продукти в травні пришвидшилось до 26,4, більше ніж зараз, передусім через подорожчання продукції тваринництва, молоко, м'ясо, яєць на тлі зростання собівартості, зменшення поголів'я тварин, а також унаслідок активного експорту окремих продуктів. Якщо ж перейти за посиланням окремих продуктів, то там буде написано про молочку, тобто можна було більше експортувати молочні продукції, тобто менше пропозицій на внутрішньому ринку, і через це в нас трішки підвищились ціни. Чому в нас зараз зберігається інфляція? В принципі, можна навіть прочитати те, що писали в сьомому місяці, ну і воно актуально на 10-й. Зберігався значний фундаментальний інфляційний тиск, зокрема, інфляція послуг залишалася високою. Про інфляцію послуг ми також читали в коментарі про інфляцію самому останньому за вересень. На тлі подальшого зростання заробітних плат і стійкого споживчого попиту. Подорожчання продовольчих товарів тривало помірними темпами, там практично немає зараз цього підвищення. А також на самій другій сторінці, там де тезисно Національний банк про все описував, можна прочитати, що за оцінкою НБУ у вересні четвертий місяць поспіль сповільнюється як загальна, так і базова інфляція. Ну, вже вийшла інфляція, ми це бачили. Сповільнене зростання споживчих цін спостерігалося за широким переліком складових, насамперед продуктів харчування по овочам. Хоча фундаментальний ціновий тиск залишався значним, зокрема через дисбаланси на ринку праці. Ну, дисбаланси на ринку праці, те, що мало працівників, потрібно підвищувати зарплати. Ну і це, як на мене, навіть з двох сторін тягне ріст цін саме на м'ясо, яйця, молоко, тому що через те, що в держави є значні витрати на оборону, багато людей вони мають можливість заробити гроші, ну і якщо навіть брати військових, то вони десь ці гроші витрачають.
Ну і враховуючи те, що держава вона дуже багато витрачає, значно більше людей заробляють, ну і є можливість трішки більше собі купити чогось смачненького, якогось м'яса, якоїсь риби. Тому, по-перше, в нас зменшується власне поголів'я, про що нам писали. По-друге, ми ще більше її імпортуємо, цієї продукції, через те, що просто в людей стає більше грошей, ну і в них споживчий попит підвищується, про що нам писали в сьомому місяці. Тобто фактор сезонності він вже відіграв, те, що в нас були заморозки, проте інфляція вона в нас лишилася. Ну і по-друге, те, про що я говорив вже, в нас адміністративна інфляція, вона дуже низенька, ну а часом також потрібно буде піднімати ціни на адміністративно регульовані речі. Зважаючи на це, як на мене, якщо ми беремо два інструменти, якими ми лікуємо інфляцію, тобто облікова ставка і курс, напевно, Національний банк він залишить облікову ставку. Ось це от лікування ми собі залишаємо, ще не будемо її опускати, і залишимо собі певне місце для маневру стосовно курсу. Тому що якщо трішечки гривню опустити, то одразу ж там пальне, те, що ми імпортуємо, виросте в ціні, і це пришвидшить нашу інфляцію. Тому окей, давайте собі залишимо зараз облікову, і якщо потрібно буде трішки зробити девальвацію, зробимо. Тому що і облікову опускати, і курс опускати, це якось виглядає, ну, досить страшно, тому що в нас може бути ще один виток інфляції, особливо якщо під кінець року будуть значні залучення коштів через ОВДП, можливо, уряду потрібні будуть додаткові гроші, ну і це, звісно, що аукнеться по інфляції. Не можна, щоб всі фактори вони були проінфляційні, тобто девальвація проінфляційна, зниження облікової проінфляційне, додаткові бюджетні витрати проінфляційне. Давайте хоча б облікову лишимо, тому що облікова вона якраз то і проти інфляції, а все інше вже будемо собі дивитися по ситуації. Тому якось так. Як на мене, дуже цікавий серіал <laughs> «Наша економіка». Є в мене відчуття, що трішечки відійдуть від плану і зараз залишать 15,5, а в грудні подивляться, чи то залишати, чи то трішечки символічно її зменшити, щоб всіх заспокоїти, що згідно плану мали би зменшувати, зменшуємо. Проте, якщо прямо зараз знизять облікову, то, ну, це також буде цікаво, буде ще більш цікаво мені почитати, чому так саме зробили, що саме робиться в нашій економіці, де саме я не так читаю статистику, як наші керівники. Всім дякую за увагу, почуємось після засідання.